У Великій Британії тривають арешти після масових заворушень, які охопили країну через вбивство дітей. Поліція затримала триста сімдесят вісім осіб. У липні сімнадцятирічний хлопець влаштував різанину у дитячому літньому клубі в британському місті Саутпорт. Він поранив щонайменше одинадцять людей. Троє дівчат шести, семи та дев'яти років загинули. Після цих подій в мережі з'явилися заклики до протестів біля мечеті. Акції в англійських містах переросли у сутички між учасниками антимігрантської акції та їхніми опонентами. Багато поліцейських отримали поранення, намагаючись зупинити натовп.
During the course of the evening, our officers serious sustained
Це не був протест, це були насильство і безлад. Наші офіцери продемонстрували непохитну відданість, за що я їм від усього серця дякую.
This was not a protest. This was unforgivable and disorder.
І я впевнений, що переважна більшість жителів Сандерленда також має такі почуття.
In the face of these attacks, our officers showed unwavering commitment, for which I wholeheartedly thank them.
Я можу підтвердити, що чотирьох офіцерів доправили в лікарню для надання медичної допомоги минулої ночі.
Sure that the majority of the Sunderland people have that.
Наразі десять осіб заарештовано за ряд правопорушень, зокрема насильницькі дії та крадіжки зі зломом.
I can confirm treatment last night.
У місті Ротерхем на півночі Англії натовп напав на готель, де розміщують біженців та шукачів притулку. Протестувальники били вікна та кидали в поліцейських палиці, стільці та вогнегасники.
I mean, you can see for yourselves here, this is devastating.
Ви самі бачите руйнування. Тут усе навколо було охоплено жахом протягом усього дня.
Uh, this was an area that was uh, seized with shock and fear throughout the estate.
Персонал та мешканці забарикадувалися в готелі, коли люди виламували вікна, намагаючись підпалити готель.
The staff barricaded in the hotel as people were breaking windows fire.
Місцеві ховалися у своїх будинках, вони були змушені тікати всередину, коли бачили натовп мародерів.
Local residents holed up in their homes or had to flee indoors.
І зрештою поліцейські тут отримували поранення та зіткнулися з рівнем насильства, якого не бачили в Південному Йоркширі багато років.
Marauding mobs, and, and for the police on the ground, on the front line, taking injuries and facing a level of violence they've not seen.
Поліцейські зробили все, щоб захистити всіх нас.
Мечетям по всій країні рекомендували посилити охорону. Прем'єр Британії Стармер закликав мітингувальників зупинитися та пообіцяв суворо покарати учасників. Це насильство, а не протест, наголосив Стармер.
Ми посилимо кримінальну відповідальність. Вже відбулися сотні арештів, деякі арештовані вже постали перед судом сьогодні вранці. Якою б не була їх мотивація, це не протест, це чисте насильство. І ми не потерпимо нападів на мечеті чи наші мусульманські громади. Тож усі, хто брав участь у таких діях, відчують на собі силу закону.